Троянди-це прекрасні, ніжні квіти з дивно тонким ароматом, який використовують парфумери по всьому світу. Селекціонерами створено безліч видів троянд теплолюбних і морозостійких, з квітками самих різних форм і забарвлень. Посадка троянд у відкритий ґрунт проводиться тільки навесні, щоб саджанці встигли добре вкоренитися і підготуватися до зими. Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати саджанець троянди до посадки. Як і коли посадити троянду у відкритий ґрунт навесні. Весняна посадка визначає подальший ріст і розвиток троянди. Коли садити троянди навесні? Садити троянди у відкритий ґрунт потрібно після того, як ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до плюс 12 градусів. У південних регіонах України це кінець березня, квітень. У центральних початок середина травня. У північних після 15-20 травня. Вибір місця для посадки. Троянди люблять сонце, адже спочатку вони росли тільки на півдні. Сучасні морозостійкі сорти дозволяють вирощувати їх по всій Україні. Садіть троянду на південній стороні ділянки, на височини. Ідеально підійде невеликий схил, орієнтований на південь або південний захід. Не садіть троянди в низинах, де накопичується вода після дощів і танення снігу. Там коріння і кора почнуть загнивати. Якщо на ділянці ґрунтові води залягають ближче, ніж 1,5 метра від поверхні, садіть троянди на клумби або штучні горбки висотою 50-70 см. Кущові троянди сильно розростаються, тому садіть їх не ближче 2 метрів один від одного і від інших рослин. Чи не саджайте троянди в тіні, квітки будуть дрібними, а сама рослина почне хворіти. Плетистую троянду краще посадити біля південної стіни будинку або альтанки, яка послужить опорою. Але відступити від стіни не менше 1,5 метрів, щоб дощова вода з даху не пошкодила рослину. Ґрунт для посадки. Троянди люблять родючу, пухку, повітропроникну ґрунт з нейтральною кислотністю pH 6,8-7. На важких глинистих і кислих ґрунтах троянди рости не будуть. Кислі ґрунти потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Якщо у вас глинистий ґрунт, внесіть на кожен квадратний метр 2 відра компосту, 2 відра піску, відро листової землі, піввідра деревної золи. Підготовка саджанців до посадки. Якщо саджанець із закритою кореневою системою, його не потрібно обрізати або обробляти. Просто пересадіть його в посадкову яму разом з грудкою землі. Саджанці з відкритою кореневою системою приживаються гірше.
Якщо ви все ж вирішили їх купити, вибирайте екземпляр з двома-трьома стеблами довжиною не менше 25 см. Кора повинна бути зеленою, без пошкоджень. Коріння повинні бути гнучкими, темно-коричневими, вологими, зазвичай їх загортають в мокру тканину. Покрокова інструкція по посадці троянд навесні. Посадку краще проводити в другій половині дня, коли сонце вже не таке спекотне. Крок перший. Викопайте посадкові ями діаметром 40-60 см. Глибина повинна бути на 15 см більше земляного кома або довжини коренів. Відстань між трояндами. Чайно-гібридні 60-70 см. Плетисті паєта 10-70 см. Почевопокривні 30-40 см. Кущові 1,5-2 метри. Крок другий. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 8-10 см. Крок третій. Приготуйте ґрунтову суміш, родючий шар, пісок, компост і листову землю в співвідношенні 1 до 1 до 2 до 2. Заповніть ями на третину цією сумішшю, додайте в кожну по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також літрову банку деревної золи. Крок четвертий. Встановіть саджанець і засипайте коріння землею, ущільнюючи її руками, щоб не залишалося пустот. Місце щеплення у щеплених троянд або кореневу шийку, у кореневласних, заглибити на 3-4 см. Крок п'ятий. Добре полийте кожну рослину теплою водою, по одній лійці під кущ. Крок шостий. Замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном. Крок сьомий. Притянуте саджанці нетканим матеріалом або білою тканиною, щоб сонце не обпекло їх. Притінення потрібно перші 8-10 днів, поки троянди не укореняться. Догляд за трояндами після посадки. Трояндам потрібен регулярний полив, розпушування, підживлення, захист від шкідників і хвороб. Полив. Вода повинна бути теплою, близько 20 градусів. Холодною водою троянди поливати не можна. У перший місяць після посадки поливайте саджанці щодня, в суху погоду. Слідкуйте, щоб вода не застоювалася. Пізніше досить поливу раз в тиждень, по 40 літрів під кущ. У спеку поливайте через день. Поливайте рано вранці або ввечері після 6. Розпушування. Розпушуйте ґрунт після кожного поливу, щоб коріння отримували кисень. Мульчування. Після розпушування мульчуйте землю сіном, соломою або травою шаром 5-6 см.
Це запобіжить утворенню кірки і зростання бур'янів. Добриво. Без підгодівлі троянди погано ростуть і можуть не цвісти. У перший рік на початку липня підгодуйте молоді кущі розчином гною 1 до 10. Восени внесіть мінеральний комплекс для квітучих чагарників. Навесні, після сходу снігу, підгодуйте троянди сечовиною 2 столові ложки на 10 літрів води під кущ. Другу підгодівлю кальцієвою селітрою 3 чайні ложки на 10 літрів, проведіть при появі бутонів. У вересні повторіть осінню підгодівлю. Шкідники та хвороби. При правильному догляді троянди хворіють рідко. Для профілактики грибних захворювань обробіть кущі 1% бордоською сумішшю в середині квітня і кінці вересня. Від шкідників на початку травня оприскати троянди розчином фитоверма за інструкцією. Тепер ви знаєте, як правильно посадити троянди навесні. Упевнений, у вас все вийде.